У Бердичівському районі мають намір серйозно взятися за тих, хто, використовуючи землі сільськогосподарського призначення, не думають про подальшу долю цієї самої землі. Недбале господарювання, нарікають фахівці районного відділу Держкомзему, призвело до того, що система використання землі була зруйнована. Вона передбачала впровадження механізму сівозмін, бездефіцитний баланс гумусу і поживних елементів та ґрунтозахисну систему землеробства. Про сівозміни забули і як наслідок почала падати родючість ґрунтів, погіршився їхній стан та склад, зменшилися корисні властивості.
З метою збереження родючості ґрунтів Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до яких, до деяких законодавчих актів України з питань розроблення проєктів сівозмін, які забезпечують еколого-економічне обґрунтування та впорядкування угідь. Цей закон набрав сили тридцять першого липня дві тисячі десятого року, а з першого січня дві тисячі тринадцятого року набуває чинності редакція статті п'ятдесят п'ять Кодексу законів, Кодексу України про адміністративні правопорушення, використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення без розроблення таких проєктів будуть застосовуватись міри адміністративного впливу. Тобто це будуть штрафи від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
У кінцевому результаті, наголошують у районному відділі Держкомзему, проект землеустрою має стати для сільськогосподарського товаровиробника настільною книгою. Дотримання його положень, відзначають земельники, забезпечить раціональне і ефективне використання усіх земель, створить сприятливі умови для підвищення продуктивності праці, мінімізуються капіталовкладення, призупиняться ерозійні процеси.
Відповідні проекти розробляються землевпорядними організаціями, які мають на то відповідні ліцензії, дозволи. Розповсюджується дана постанова на сільгоспвиробників, які мають у користуванні земельні ділянки більше ста гектарів. Станом на сьогоднішній день на території Бердичівського району, на жаль, не розроблено жодного із цих проєктів. То ми звертаємося до всіх сільгоспвиробників, щоб уникнути відповідальності адміністративної в частності, для того, щоб розробили дані проекти, привести свої угіддя в стан, придатний для використання.